Липа – дерево душі та ароматного літа. Коли розцвітає липа, здається, що повітря стає густішим, солодшим, ніби саме літо вирішило заговорити з нами ароматом. Її ніжний цвіт не просто краса, а справжнє диво природи. Цвіт липи – потужний натуральний засіб, знижує жар, заспокоює, допомагає при застуді, безсонні та тривожності. Недарма ж в народі казали, хто липовий чай п'є, той лікаря не кличе. Липа – дерево кохання і миру. У багатьох культурах липа вважалася священним деревом жінки, серця та гармонії. У давніх слов'ян її садили біля хат, щоб вона захищала родину і притягувала добрі події. А у Німеччині ще з часів середньовіччя селяни збиралися під липами, вирішували суперечки та святкували весілля, бо липа символізувала правду і злагоду. Легенда. Кажуть, що одного разу богиня Лада, бажаючи залишити людям нагадування про любов і ніжність, торкнулася землі, і там виросла липа. Її серцеподібне листя стало символом відкритого серця, а аромат – голосом самої богині, який донині шепоче нам про тепло, довіру і життєву м'якість. Цікавий факт, що липа може жити понад п'ятсот років, а її деревина настільки м'яка та легка, що її здавна використовували для різьблення і створення ікон. Вона як полотно, яке приймає форму душі майстра. Тож, якщо зараз у вашому місті пахне липою, зупиніться, закрийте очі і дозвольте цьому ароматові на мить зняти втому, повернути спокій. І, можливо, навіть нагадає вам про щось важливе.